Аналіз світового досвіду показує, що надійна та ефективна робота атомних електростанцій досягається шляхом втілення системи якості, яка відповідає сучасним вимогам. Система якості вирішує наступні основні завдання: створення, втілення, використання в діяльності ефективної системи управління, забезпечення гарантій безпеки і здатності дотримання рівня відповідного вимогам правил, норм і стандартів безпеки, залучення усього персоналу до процесу вдосконалення якості з чітким встановленням повноважень та відповідальності. І це лише невеликий перелік позицій системи якості АЕС. На Хмельницькій атомній станції також функціонує відділ якості, яким керує Юрій Квятковський. З ним ми розмовляли про діяльність підрозділу.
Основним завданням відділу, який я очолюю, відділу забезпечення якості, є створення, впровадження та вдосконалення системи управління атомної електричної станції, здатної забезпечити оптимальне виконання всіх видів робіт на всіх етапах життєвого циклу ядерної установки та досягнення впевненості в тому, що вимоги законодавства України, норм, правил та стандартів, що діють в атомній енергетиці, виконуються та дотримуються.
Основні завдання відділу – оцінка підприємств, які надають послуги, виконують роботи та постачають товарно-матеріальні цінності системам, важливим для безпеки, оцінка внутрішньої діяльності станції, тобто проведення внутрішніх аудитів та організація самооцінок керівництва, а також контроль за оптимальним розподілом функцій, підрозділів та обов'язків персоналу станції. Найближчими завданнями, які стоять у нинішньому році перед відділом і підприємством, є підготовка до корпоративної перевірки компанії і станції, яка запланована на осінь і яка перейде у партнерську перевірку Московського центру ВАО АЕС, до якого належать усі східноєвропейські атомні станції. Поряд з цим виконуватиметься ще одна важлива робота.
Підготовка до ресертифікаційного аудиту, який проводиться щороку для підтвердження того, що наша система управління відповідає вимогам міжнародних стандартів.
Структурно відділ якості Хмельницької АЕС розподілений за трьома напрямками. Це група аудитів якості, група супроводів системи якості, а також група оптимізації структури і вдосконалення управління. Спеціалісти відділу беруть участь і у міжнародному співробітництві. У даний час заступник начальника відділу якості Віктор Капустинський працює в Чеській Республіці у складі комісії, яка оцінює Інститут ядерних досліджень, який планується залучати для здійснення важливих робіт щодо продовження термінів експлуатації діючих енергоблоків та, можливо, для розробки систем третього і четвертого майбутніх енергоблоків Хмельницької атомної станції.